Українцям, які і без того по вуха в боргах, уряд пропонує брати ще кредити на утеплення житлових будинків чи квартир. Компенсувати частину витрат обіцяють тільки тим, хто візьме кредити в Ощадбанку. Ходімо до Ощадбанку та запитаємо більше про умови та хто може отримати такий кредит. Начальник відділу розвитку банківського бізнесу Олена Козар розповіла, кредит може отримати будь-хто. Для цього потрібні такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, довідку про доходи з місця роботи та рахунки на товар, який кредитор збирається придбати.
Людина повинна заплатити перший внесок, це мінімум десять відсотків від вартості товару на дев'яносто відсотків.
Якщо я беру десять тисяч,
Тобто тисячу ви платите за власний рахунок, дев'ять ми вам надаємо в кредит на три роки під двадцять п'ять відсотків річних. Після того, як буде зроблена проплата, виданий кредит, ви йдете в магазин, звертаєте, забираєте той товар і надаєте нам будь-які документи, які підсвічують, що ви забрали. То або накладна, або акт виконаних робіт. Після цього ми подаємо на Держенергоефективність і йде відшкодування. Відшкодовується, якщо це котел, двадцять від-, двадцять відсотків від суми кредиту, але не більше як п'ять тисяч гривень. Якщо це вікна або утеплюючі матеріали, це тридцять відсотків, але не більше як десять тисяч гривень від суми кредиту.
Мінімальна сума кредиту – тисяча гривень, максимальна – п'ятдесят тисяч, двадцять п'ять відсотків річних, одноразово клієнт сплачує три відсотки банку. Жодних прихованих комісій. Термін користування кредитом – три роки. Здавалося б, усе просто і легко, та ми чомусь не зустріли жодного охочого взяти такий кредит.
І так козують, що сі лишуть без квартири. З сьогоднішнім государством дуже жартувати не можна.
Щоб ліпше воно, ціни були менші на газ, щоб я такої думки. Ну, а так брати кредит, не, ми не готові.
А чем э, платить? Как в школу собирать? И как платить? Субсидий уже четыре месяца ничего нету. Держава ничего, нельзя верить. Держава нечего верить. Держава пожизненно нас. Для себя, но не для народа.
Негативно, і треба їм маленько розума набратися. Вони вже нас до нищети довели до ручки. Що ще їм треба?
Треба людям пенсії піднімати, зарплату, роботу давати, а тоді лише казати, що кредити. Як можна так із людей знущатися над народом? От ми отримали тепер пенсію, пішли у аптеку, залишили одну пенсію за ліки. Заплатимо за квартиру і остаємося з нічим.
Як ви бачили, ми не почули жодної позитивної відповіді від тих людей, з ким ми спілкувалися щодо програми енергоефективності уряду. Люди кажуть, Кабмін впроваджує реформи догори дригом. Спочатку підняв непомірно високі тарифи за комунальні послуги, а потім запровадив програму зі збереження тепла. Себто ви платіть, а ми трохи віддамо. Однак, зі слів мукачівців, вони не готові платити ані скілечки. Бо людям, як ви чули, просто нема чим платити. І такої політики уряду вони не розуміють.